Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Що за шум в вашій хаті? Хочу я вас запитати. А також скажіть мені, хто за люди ви такі? А то від мене зараз страшна кара буде.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Хто? Що? Месія, цар? Я щось певне не дочув. А ну зараз же мерщій, клич зі сходу мудреців.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син Спаситель світу. Побачив я зорю у небі, дари з собою взяв, що малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, рідних богів собі шукає. А мені ангел сьогодні сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє, і Бога Зевса вихваляє, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Ну що ж, ідіть, ідіть до Вифлеєму, царю вклоніться, а назад тут йти, сюди поверніться. Вкажте мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому в мене є потреба.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо без сліду не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроду лукавий, ось тобі новина. Не знайшли ви між дітьми Божого сина.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Миле панство, добрий вечір. Є у мене файні речі. І голки маю, і підвісу до стодоли, трішки дріжджів, і муки, файні майки на дівки. Є тут блузка, і кроватка, і кошуля, модна, гладка. Чи не бажаєте ви від серця ліки купити? Від голови, від нирок, горло промити. Та дайте мені щось заробити. Моя сурця любить гроші. В неї хлоп я є хороший. Та беріть щось, хай торг іде. О, і сурця моя йде.
Добрий вечір, панство миле, я є сурця з Палестини. Привезла я мармеляду, чоколяду і помаду. Все, що можна, уторгую. Я міняю і купую. Все на світі я продам, бо я маю добрий крам.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то ваш Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій вам буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Господа молили.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Я вінчую вам, як жид. Хай вам гроші всі держить, хай вас дітися слухають, хай яйце знесе когут, хай дає вам молоко і корова, і бико. А за тую коляду дайте щось, та на я йду.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя й долі вашій хаті щиро всі бажаємо.
Христос ся рождає!
О,
А на цьому славі!
Христос сюди треба класти.